Привіт! Сьогодні розглянемо кличний відмінок польської мови wołacz. Це той відмінок, який ми використовуємо, щоб звертатися до когось або чогось. Він часто зустрічається в розмовах, коли ми хочемо привернути на себе увагу, покликати когось. Отже, як утворюється кличний відмінок? Для слів чоловічого або жіночого роду з твердою основою, що закінчується на А, наприклад, мама, тата, колега, додаємо закінчення О. Мама, мамо, тата, тато, колега, колего, Анна, Анно, mężczyzna, mężczyzno, таке чоловіче. Для слів жіночого роду з м'якою основою, що закінчується на А, додаємо закінчення У. Наприклад, чоча, тітка, звучить м'яко, тому ми кажемо чочу, тітко. Аня, Аню, Йола, Йолу, Кася, Касю. Маленький лайфхак. Здебільшого закінчення У зустрічається у пестливих зверненнях, а закінчення О в офіційних. Дивіться. Мама, мамо, мамуся, мамусю, Анна, Анно, Аня, Аню, дієво. Для слів середнього роду кличний відмінок не змінюється. Dziecko, dziecko. Наприклад, dziecko, chodź tutaj, дитинко, йди сюди. Для кількох слів чоловічого роду заміняємо закінчення на е. Наприклад, Bóg, Боже, chłopiec, chłopcze, тобто хлопче, mędrzec, mędrcze, мудрецю. А для інших слів чоловічого роду форма буде така сама, як у місцевому відмінку. Наприклад, ім'я Павел. У місцевому відмінку ми скажемо «Myślę o kim czym, o Pawle». І так само у кличному, наприклад, Павле, подай mi proszę długopis. Павле, передай мені ручку. Наприклад, Томек. Myślę o kim czym? O Tomku. Tomku, daj znać, kiedy będziesz w domu. Томку, дай знати, коли будеш вдома. Наприклад, Ришард. Myślę o kim czym? Myślę o Ryszardzie. Тому в кличному говоримо так само. Ryszardzie, chodź ze mną. Ришарде, йди зі мною. Це коротке правило допоможе вам правильно звертатися до людей і предметів польською мовою. Вивчайте і практикуйте!